В сьогоднішньому відео ми поговоримо, чи реально знайти роботу розробником після IT-курсів. Якщо дуже коротко, то так, реально. Але є багато нюансів. Про них ми і будемо говорити. Одразу хочу сказати, що я не буду нікого ані відмовляти йти на курси, ані казати, що курси – це вже щось застаріле або неактуальне, або що зараз вже сотні тисяч людей пройшли ці курси, і це автоматично означає, що це не має сенсу. Ні, абсолютно. Курси – це всього лише один з інструментів на дорозі до роботи розробника. Але давайте по порядку. Перше і головне, що мені одразу кинулось в очі, коли я просто переглядав різні сайти з різними курсами в IT, це їх реклама. І реклама, ну тобто обіцянки, що вони обіцяють. У мене склалося просто враження, що, ну, по-перше, це досить такий агресивний маркетинг. Немає нічого поганого в маркетингу, все треба продати, але, ну, є щось таке, як агресивний маркетинг, і також у мене склалось відчуття, що є щось таке, що називається успішний успіх. Ось сайти курсів IT намагаються продати не знання, а передусім мрію, мрію про успіх. Тому що перше, що бачить людина, яка заходить ось туди, вона бачить: середня зарплата full-stack розробника в Україні 2,5 тисячі доларів. І, ну, будемо чесні, для більшості людей такі гроші – це, ну, щось захмарне, так? Тому це мрія про щасливе життя. Там ще дуже багато всього, що це може бути remote, що там різні інші плюшки, висока зарплата, дуже цікаві проекти, престижна спеціальність, тому що, ну, бути програмістом – це круто, так? Ось тому перш за все, коли ви будете вирішувати, чи ви хочете йти на курси, вам треба просто знати, що вам все, що вам там дадуть, це базові знання. Якісь, ну, дуже базові знання в певній спеціальності. Ви, в принципі, ці знання всі можете знайти в інтернеті. Це все є в інтернеті, так. Головне це сприймати саме так, що це не квиток до успіху, що ось я закінчив курси, і все, зараз мене візьмуть там джуніором, і через там рік я буду заробляти 2,5 тисячі доларів. Скоріш за все, не візьмуть більшість, і скоріш за все, через рік ви не будете ще заробляти 2,5 тисячі доларів. Це просто така правда, яку вам, ну, не скажуть в рекламі курсів. Тому, які б обіцянки ви там не бачили, всі обіцянки ви можете сміливо поділити на 3. А якщо казати про зусилля, які вам треба буде докласти, щоб засвоїти весь цей матеріал, щоб ним користатись реально, не просто прослухати, а зрозуміти і вміти застосувати. Якщо ви ще не займались взагалі розробкою, програмуванням, і якщо ви прикидуєте якось там, скільки треба буде вкласти зусиль, можете сміливо помножити це на 10. Я не перебільшую. З нуля вчитись розробці дуже-дуже складно. Я, знову ж таки, не хочу нікого відлякати. Я просто кажу на своєму власному досвіді. Якщо ви Просто скажете собі: мені треба буде вкласти в 10 разів більше часу, ніж мені зараз здається. Так, реалістично. І вас це ще не відлякало, то можете продовжувати. Друга і досить важлива річ про знання, які вам будуть давати на курсах. Я би порівняв ці знання з тим, як у шахах ходять фігури. Тобто в шахах є різні фігури, кожна з них по-своєму якось ходить на дошці. І якщо ви знаєте, як ходить кожна фігура на дошці, то ви прекрасно розумієте, що це не означає, що ви вмієте грати в шахи. Тому що грати в шахи – це знати десятки комбінацій, знати, як почати партію, як її розігрувати і як її закінчити так, щоб виграти. А це набагато, набагато, набагато більше, ніж просто знати, як ходять фігури. Так само з курсами. Навіть якщо ви там будете робити проекти, навіть якщо там ви будете працювати в команді, це все одно як... Ну, я не знаю, це все одно як гра. Так, ви будете вчитись, але це дуже-дуже-дуже далеко від реальної розробки, від реального середовища, коли на кожному кроці ви стикаєтесь з різними проблемами. З проблемами технічними, з проблемами організаційними, з проблемами, що дедлайни можуть бути якісь нереальні. Всього цього на курсах немає. Тобто ви як в теплиці. І, ну, ви маєте сприймати це саме так. Вам дають базові знання, як абетка. Ви знаєте літери, або ви знаєте, як ходять фігури по дошці. Але це не означає, що ви можете написати твір, скласти з цих літер, або зіграти партію в шахи і виграти. Цьому треба вчитись вже окремо самому. Тобто курси цього не дадуть, вони закладають саму-саму базу, основу. Друга річ – це час тривання курсів і реалістично, скільки ми часу можемо приділити навчанню на самих курсах і поза ними, тому що ви поза курсами теж маєте самі займатися. Ось я взяв одні з дуже відомих курсів і подивився. У них там є курс, ось зараз я подивлюсь, Full Stack розробник, він розрахований на 10 місяців. І там чого тільки в цих 10 місяцях немає. І HTML, і CSS, і JavaScript, і потім React, і потім Node, і потім MongoDB бази даних, і потім GitHub Git, і потім вони ще навіть туди, ні, вони молодці, так, софт-скіли, Scrum, і навіть якийсь там англійський, потім складання резюме, LinkedIn профіль. Ну, я вам скажу, ось все це 10 місяців, ну і так реалістично, це кілька годин на тиждень буде це все відбуватись. Я вам скажу, всі ці речі, ну так реалістично, щоб все це засвоїти, це кілька років.
Тобто ви маєте розуміти, що мало того, що вам дадуть тільки самі-самі основи, скоріш за все, у вас ще така каша буде в голові. Просто ви, ну, у вас, скоріш за все, не буде такої цільної картини, коли от пазл, багато пазлів складається в картинку. Це, скоріш за все, буде так перемішано. В цьому немає нічого дивного, тому що, ну, це правда дуже-дуже багато інформації, яку, ну, пихнули буквально в ці 10 місяців. Зі свого власного досвіду я можу сказати, що я починав як фронтенд розробник, і вже коли я працював як фронтенд, я почав робити бекенд, і так я став фулстаком. Щоб мене взяли на мою першу роботу як джуніор фронтенд розробник, від мого початку, взагалі, як я почав цікавитись цією темою, ну, минуло десь 2,5 роки. Ну, так, з нуля десь минуло 2,5 роки. Я закінчував тоді магістратуру по інформатиці. Там, звісно, не було жодного фронтенду, це не був такий прям мейнстрім, як зараз. Але реалістично, 2,5 роки, і це тільки фронтенд. І це тільки фронтенд. Тому, знову ж таки, ви маєте розуміти, що все буде отак і по верхам. Тобто не буде жодної глибини. Це буде, ну, як абетка. Що ж робити взагалі з цим всім? Ну, бо якщо ви це все прослухали, у вас виникає питання, так що ж взагалі тоді дають курси і, ну, навіщо це все? Курси дають саму основу, але ви маєте розуміти, що вам треба багато займатися самим для того, щоб вирізнитись з тих тисяч людей, які випускаються з IT-курсів. Просто закінчити курси і нічого не робити поза тим, ну, ви можете, але вас не візьмуть, скоріш за все, на роботу. Чому? Як вас можуть відрізнити від таких самих тисяч випускників цих курсів? І головне, чим ви маєте відрізнитись, коли ви закінчите ці курси, це ваші знання. Ваші знання, ваша експертиза. Ви маєте робити свої власні проекти. Тобто, якщо хочете прокачати Next.js, берете, робите проект в Next.js, засвоїте технології, які там є. Хочете прокачати Redux, робіть проект з Redux. Хочете прокачати Express або Nest.js, так, робите бекенд на Express або на Nest.js. Робите проект, всі ці проекти, звісно, мають бути на вашому GitHub, і, звісно, тоді потенційні роботодавці можуть просто навіть ваш GitHub подивитись, що ви щось робили, поза тим, що ви ходили на курс і там виконували завдання, які вам там давали. Тому що інакше вас, ну, ніяк з цієї дуже великої юрби тисяч людей, вас фірми ніяк не відрізнять.
І друга важлива річ, якою вам треба вирізнитись з усіх випускників курсів, окрім проєктів, це ваші теоретичні знання в вашому вибраному стаку технологій. Нехай це буде full stack, JavaScript, TypeScript, React. Ви маєте вирізнитись гарною підготовкою до співбесід. Тобто, якщо ви вчите теорію, вам краще це вчити в контексті проходження співбесіди. Тобто, не просто вчити абстрактно JavaScript і що там є в JavaScript, там closures, я не знаю, scope, все що завгодно, функції, як працюють, а вчити конкретно в контексті співбесід. Ось просто уявіть ситуацію, що вам задають питання, що таке closures в JavaScript, для чого вони потрібні, наведіть приклади. І кожне теоретичне питання треба розглянути саме ось так, в контексті співбесіди. І тоді у вас буде підготовка, окрім курсів, у вас будуть свої проекти, і у вас буде теоретична підготовка і до співбесід, і, звісно, вам це теж потрібно для роботи. Але ну, підготуватись до співбесіди – це просто ну, дуже важливо, це ключовий момент. Які висновки з усього цього? Курси – це лише стартовий майданчик. Це просто старт для тих, хто не дуже орієнтується, що і як вчити самому. Якщо ви дійсно хочете стати професійним розробником і потрапити в IT, вам треба робити значно більше, ніж просто курси. Вам треба працювати більше і розумніше. Робіть реальні проекти, заглиблюйтесь у теорію, готуйтесь до співбесід, тому що в реальному світі нікому не платять за те, що він закінчив курси. Платять за вирішення реальних проблем. Дякую, що подивились моє відео, і удачі вам на вашому шляху. Побачимось у наступному відео. Пока!